четвертого жовтня у зоні АТО противник повністю дотримувався перемир'я і не відкривав вогонь по українських позиціях. Припинення активних бойових дій і прямих обстрілів сил АТО дозволило розпочати реалізацію планового відведення техніки і озброєння калібру менше ста міліметрів. За домовленостями, процес відведення поділений на два етапи і триватиме сорок одну добу. Перед початком практичної фази ворогуючі сторони передали представникам О Б С Є списки озброєння і техніки, що буде переміщена у визначені райони на відстань не менше п'ятнадцяти кілометрів від лінії бойового зіткнення. З п'ятого жовтня, починаючи з Луганської області, в рамках першого етапу українські військові розпочнуть відведення танків від лінії розмежування. Загалом в ході відведення будуть переміщені у визначені райони танки Т шістдесят чотири та Т сімдесят два, протитанкові гармати Д сорок вісім та Д сорок чотири калібру вісімдесят п'ять міліметрів та міномети два Б дев'ять вісімдесят два міліметрового калібру. Процес відведення техніки і озброєння є двостороннім і проходитиме під наглядом представників О Б С Є та засобів масової інформації.